І, власне, сьогодні ми чуємо щось такого надзвичайного. Небо відкрилося. Небо відкрилося. То означає, що доступ до Бога не є закритий для нас. То означає, що ми можемо до Нього наблизитися. Бог відкрив кожному з нас небо. То значить, що маємо також доступ до Його благодаті, до тої спадщини, яка є в небесах, яку Господь нам призначив. Але що потрібно для того, щоб і для нас небо відкрилося? Бо в тому часі ми знаємо, що Ісус прийшов на Йордан в якому моменті? Коли люди приходили до Івана Хрестителя, з якою метою приходили? Ну? Хреститися, то, а то хрещення було яким? Що то було за хрещення? Що вони там робили? Як? Ну, а для чого? Водою хрести? Сповідалися, гріхи визнавали. О, гріхи визнавали. Люди приходили на Йордан до Івана з одною метою. Розкаятися у своїх гріхах. Отримати очищення, прощення Боже. Коли люди приходили з покаянням, з бажанням змін свого життя. І сьогодні, власне, цей праздник про це. Чи ти сьогодні приходиш на цю літургію, на цю молитву з бажанням справді змін свого життя? Чи це просто лицемірство? Прийти набрати воду, зовні все покропити, а всередині так нічого не міняється. Я мушу вам про це, і я кожного року про це торочу, бо це мій моральний обов'язок вам про це сказати. Що зовні можете на себе виляти і триста літрів води, і випити її навіть всю. Але якщо немає бажання змінити своє життя, якщо немає бажання реально жити з Богом, це все не має жодного значення. Розумієте чому? Тому що бракує самого основного суттєвого елементу – покаяння. Розумієте, що робить покаяння? Покаяння відкриває... Бог готовий перед нами відкрити небо. Чому часто так буває, що ми молимося, просимо: Господи, дай, щоб ця війна закінчила, дай, щоб нам це було. А небо якби було закрите. А чому так є? Ну, тому що бракує одного. Бракує покаяння. Це те, що ми можемо спостерігати в історії церкви, взагалі в історії людства. Як часом Бог міняв кардинально хід історії подій. Згадаймо собі лише, з чого почалося свято Покрова. З чого почалося? Що зробили люди, коли почалася біда? Що зробили? Забралися разом, били себе в груди, ставали на коліна до ночі, молилися, каялися в своїх гріхах. Всі, від царя починаючи до простого чоловіка. Це, мабуть, на мою думку, це, мабуть, то, що бракує нашій країні сьогодні всім нам.
Бо у нас замість того, щоб було покаяння і зміна, бачимо, ну то, що бачимо, ту реальність, котру бачимо, дуже плачевна. І видається, що все стало ще гірше, ніж було до. І що ще має статися такого, щоб ми покаялися, любі мої? Може, нам бракує Івана Хрестителя, який би сказав, ти грішниця одна, навернися, доки так будеш жити. Бо Іван так проповідував, Іван, вибачте, не церемонився. Навіть любили його слухати такі, як Ірод. Ну, бо він говорив правду. А говорив правду, тому що сам жив у правді. Тому що не жив у лицемірстві і в обмані. Що зовні мене волосяниця файна, красива, я виглядаю як пророк настоящий, гарна, гарний е, робочий костюмчик, а всередині пусто. А Господь нас любить кличе до покаяння. До того, щоб ми повернулися лицем до Нього. Щоб ми жили реально з Ним кожного дня. Щоб і тоді, коли я так живу, коли реально для мене Господь має значення, тоді і ця освячена вода. Бо не хочу сказати, що це не має сенсу. Це має сенс. Це має сенс для тих людей, котрі вірують у Господа Бога. Для тих людей, котрі шукають Його. Для тих людей, котрі, для котрих має значення взагалі у щоденності Ісус Христос. Для тих, для кого Ісуса Христа в кожному дні немає, та вся вода, вона ніч не поможе. Це все гра в магію. Це просто гра в магію, що я щось там покроплю, посвячу і все. Любі мої, не поможе. Вода не дає спасіння, якщо ми не навертаємося. Небо відкривається тоді, коли люди каються. Саме тоді Господь відкриває небо. По-перше, бо там є його син. А по-друге, що він стоїть між грішниками, які не прийшли сказати, що та, в принципі, я не вкрав, не вбив і нікого не, і ніч такого не зробив. Та не біда, ну, та, в принципі, ще гірше крадуть, але не так крадуть, та ті злодії, там, та ті депутати ще не так крадуть, а там я з роботи потягну щось маленько. Та що там такого поганого, ні? Люди це не виправдовували, розумієте? Приходили і казали, Господи, я грішний, я потребую Твого прощення, я нагрішив много перед Тобою. Можливо, хтось із нас приходить з покаянням сьогодні. І слава Богу, якщо так є. Бо сьогодні для тебе справжнє богоявлення. Бо богоявлення – це, це свято, в якому Бог об'являє своє милосердя до нас, в якому Бог об'являє, що небо відкривається для нас. Він відкриває нам, що двері до неба відкриті. Бог нам це хоче об'явити. Кожному з нас, що кожен з нас має те, що ми чули, спадкоємство. Ми маємо спадщину в небесах, але вона для нас доступна тоді, коли ми живемо цим, коли ми приймаємо це. Коли ми зрікаємося, то, що каже апостол, чи я готовий сьогодні зректися чогось? Чого я маю зректися? Матюків? Зречися матюків. Чи готовий я зректися поганих слів? Ну, зречися поганих слів, не будь як мацкаль, пробачте.
Бо то вони принесли сюди всякі такі словечка. Чи, чи я можу чогось зректися ще? Ну, зречися осудження. Перестань осуждати і шукати когось гіршого за себе, аби на фоні виглядати дуже гарно. Ну, бо там ті взагалі так крадуть, а я хоч не тільки много. Як фарисеї, любі мої, як фарисеї. Господи, дякую тобі, що я не такий, як тот митар, останній грішник. Я, принаймні, не такий поганий, ні? Любі мої, покаяння – це то, до чого нас цей праздник запрошує. Це то, що нам сьогодні так бракує. Чому так покаяння важливе? Ще раз повторюся. Бо покаяння небо розриває. Небо відкриває, любі мої. Небо. І тоді, коли видається, що небо закрите і Бог тебе не чує, необхідно одне єдине – покаяння. Покаяння. Стати на коліна перед Богом і сказати: Господи, я, я много нагрішив перед Тобою. Я не, я не зробив в цьому житті ніч доброго. А навіть як щось зробив, то лише тому, що ти мені дав. Від себе? Що я можу сказати, що я зробив від себе? Якщо би ти мені не дав це, якщо би ти мені не дав розуму, не дав мені сили, не дав мені здоров'я, то що би я міг сам зробити? Але зробив їм, попри це, маючи розум, свобідну волю, маючи силу, зробив їм і такий гріх, і такий, і том зробив, і том зробив. І на це я здатний, оказується. Я перший між вами. Я це говорю не з позиції того, що я, мене це не стосується, а з позиції того, що я перший потребую навернення і покаяння, любі. Бо дай лише умову, дай середовище, дай можливість, і все. А сьогодні Господь нам відкриває свою велику милість. І Богоявлення – це запрошення, власне, кожного з нас підняти голову. Підняти голову, аби подивитися, що Господь небо для тебе відкрив. Він вічне життя тобі дарує. Він приходить у цей світ, стається таким, як ми, аби прожити все те, що проживаємо ми, і не тільки, він це принижує до рівня раба, стається в чергу між грішниками, хоча йому там місця, він там не мав нічого робити, стається в чергу між грішниками, аби на себе взяти всі наші гріхи, аби нас відкупити і спасти. Для того Ісус приходить на Йордан хреститися. Не тому, що Він потребував хрещення, та йому цього не потрібно було. Але тому, що для нас це потрібно було. Для того, щоб нас навчити, щоб ми, що ми теж в хрещенні отримаємо пробачення. І тоді, коли каємося, це нове хрещення, коли приходимо до Господа з покаянням, отримуємо від Нього милосердя і пробачення, небо відкривається тоді для нас. Небо, котре було замкнене аж від первородного гріха, поки не прийшов у світ Спаситель наш Ісус, який відкрив для нас небо. Тільки якщо хочемо туди війти. Туди дорога безкоштовна. Натомість диявол, знаючи це і знаючи, що як легко ми, люди, після гріха первородного можемо е, знівечити і, і перестати шанувати все те, що є даром, робить дорогу до пекла платною.
Якщо хочеш у пекло потрапити, плати гроші. Ну, бо для того, щоб алкоголь випити, треба купити його. Для того, щоб щось курнути і бухнути, треба за це заплатити гроші. Розумієте? Це зробив диявол хитро. Бог каже, дитино, ти моя дитина, я тебе люблю. Все тобі. Небо для тебе вічне життя. А диявол каже, не будь дурний. Безплатний сир лише у мишоловці. Там ніч доброго нема, там то для тебе закрито. Бог тебе не чує, йому до тебе нема діла. Дай си покій, живи наповну, кайфуй, насолоджуйся, ну, іншими словами, знищ своє життя і йди в пекло. Бо ти мій. А ще не просто безплатно, ще за то гроші заплати. Душу занапасти, життя своє знищ. Тому, любі, Господь сьогодні кожного з нас кличе до покаяння, до навернення. Бо, власне, покаяння відкриває небо для нас. Якщо каюся, якщо приходжу, можемо поставити кожен собі питання, з чим і з якою метою я приходжу сьогодні до цих вод, які є тут. Тоді люди приходили з покаянням і з наверненням, з реальним бажанням змінити своє життя, змінити щось в своєму житті. Конкретними бажаннями. Там були проститутки, там були е, митники, крадії, обманщики. Це люди, котрі хотіли реально змінити своє життя. Хрестилися в ріці Йордані, виходили нові люди, люди, які потім жили по-другому. Чи ми хочемо так? Чи ми хочемо просто побавитися, водичку посвятити, напитися, але так, щоб в житті сильно не напрягатися і щоб в житті нашому нічого не мінялося. Господь кличе нас до змін. Він хоче змінювати наше життя, змінювати наше суспільство, нашу країну. А та зміна починається від кожного з нас, не десь там у Верховній Раді, не десь там у Києві, тут, в Ужгороді, сьогодні, тут і тепер. І навіть не на площі Народній, тут, на вулиці Володимирській, з мене, з мого рішення, що я більше так не хочу робити. Як я ся матюкав, то я ся більше не хочу матюкати. Бо мені це не личить, я дитина Божа. Мені це не належить це робити. Як я осуждав, то я більше цього не хочу робити. Як я брав щось там без відома, то більше я цього не хочу робити. І тоді це є справді богоявлення. Тоді це є справжнє для нас навернення. Коли хочемо змінювати своє життя. І нехай справді сьогоднішня ця літургія, цей момент слухання Божого Слова стане для нас таким моментом, щоб кожен з нас прийняв це рішення. Рішення, власне, поміняти своє життя. Рішення покаяння. І бажаю всім нам, аби ми через це рішення, через бажання зміну в своєму житті, аби ми досвідчили того, що Бог для нас небо відкрив. А з того неба чути голос Отця, який каже до кожного: «Ти мій син улюблений».